Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Вітаю вас, малята, на нашому сьогоднішньому занятті. Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Так, малята, це сонце. І саме про сонечко сьогодні ми з вами будемо говорити. Малята, а якої форми сонечко? Так, воно кругле. А давайте з вами знайдемо предмети, які, як і сонечко, мають круглу форму. М'яч. Так. Пірамідка. Ні. Диня. Теж ні. Апельсин. Так. Кавун. Так. Картина. Ні. Тарілка. Так. Кубик. Ні. Тістечко. Так. Телефон. Ні. Молодці, малята. А зараз виконаємо вправу, яка називається «Закінчи речення». Я починатиму речення, а ви будете його закінчувати. Тож приготувалися? Слухайте уважно. Сонечко прокидається коли? Вранці. Сонечко живе де? На небі. Сонечко ховається за що? За хмарку. Сонечко яке? Кругле, жовте, золоте, лагідне. А хто радіє сонечку? Люди, тварини, рослини. Тепер давайте з вами спробуємо скласти розповідь про сонечко. А допоможуть нам в цьому, як завжди, картинки. Сонечко живе високо в небі. Воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмарку. Сонечку радіють дорослі і малі, тварини і рослини. Ми теж дуже любимо сонечко. А тепер ви, малята, за допомогою картинок спробуйте скласти розповідь про сонечко, а ваші матусі послухають цю розповідь. Молодці, малята! Я впевнена, що у вас дуже гарно все вийшло. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Кому сонечко потрібне?». Я називатиму предмети, і якщо цьому предмету потрібне сонечко, ви плеснете в долоні, а якщо ні, сховаєте ручки за спинку. Отже, починаємо. Хлопчику, квіточці, будиночку, грибочку, песику, велосипеду, їжачкові, кріслу, бджілці, ящику, горобчику, м'ячику, рибці. Давайте пригадаємо, кому ж потрібне сонечко? Хлопчику, квіточці, грибочку, песику, їжачкові, бджілці, горобчику, рибці. Отже, малята, сонечко потрібне всім живим істотам. Давайте йому радіти. Дякую вам за увагу і на все добре. До побачення. 6:58.